Ну що ж, друзі, ми повертаємось до етеру. На годиннику у нас 10:33 і, звичайно ж, ми вам обіцяли, що у нас сьогодні буде Музхаб, і він розпочинається просто тут і зараз. І, звичайно ж, перевіряємо, чи чути нас нашим гостям. Але, алло, алло.
Алло, алло, так, вітаю, вітаю, Богдан.
О, вітанечко.
Вітанечка, а з нами сьогодні вже давненько, до речі, ми з тобою не чулись.
Не чулись.
Давненько ти до нас не вітав, а саме сьогодні з нами Діма Голик. І тобі доброго раночку, як взагалі настрій, як день розпочався?
Добрий ранок, да, добрий ранок, дуже радий вас чути, радий знову приєднатися до вашого ефіру ранкового. В цілому все добре, да, прокинулись, провів час із дитинкою і зараз радий поспілкуватися з вами.
З сім'єю? А нагадай, будь ласка, де ти саме перебуваєш? Я так думаю, місце не змінилося. Чи змінилося?
Змінилося трошки, да.
О,
Коли ми останній раз говорили, я був в Грузії, зараз я тимчасово на Кіпрі знаходжусь.
здається, в Грузії. Так. Ой, гарно, гарно.
О,
Слухай, як там по погоді? Ми можемо позаздрити, бо в нас вже мінусові температури пішли.
так.
Там, напевно, набагато тепліше повинно бути.
Так, зараз доволі тепло, трошки вітряно, але от нещодавно був землетрус невеличкий.
Угу.
Ого.
Так, але все добре.
Але все в порядку, так?
Так, каже, хлопці, мучусь, мучусь, плюс 25, <laughs> дуже мучусь.
<laughs> Ну.
<laughs>
Так, будемо сьогодні, я думаю, не секрет для наших слухачів, спілкуватися про твій новий трек, який ми, звісно, ексклюзивно мали змогу переслухати. Є дуже багато цікавих моментів, і, власне, і трек написаний дуже не по стандартному, скажу так, тому що це внутрішні такі твої моменти. Ну, але давай так, по звичці, розказуй нам, що це за композиція, як ти її написав, а з нас будуть уже конкретні запитання.
Звичайно. Так, як я написав, це був, як зараз пам'ятаю, це був січень, я пам'ятаю цей вечір, я сидів, я відчував, ну, так дуже відчував себе вразливо, трохи ну, навіть не трохи, а доволі таки сумно, якась розгубленість була внутрішня, якась відсутність впевненості. Ну, я думаю, що всі ми час від часу перебуваємо в такому стані. Ось це вже був вечір, і я в цій смуті, можна так сказати, пішов спати, лягаю спати, і інша частина мене, яка вірить у власні сили, яка вірить в себе, яка знає, що все буде добре, яка знає, що кожен сум, він мине, і що сонечко знову вийде з-за цих хмар.
Така апатія, так?
І через цю частину мене почали приходити ці рядки. І ось це було як послання мені самому. Впав, підіймайся і далі йди, будь собі кращим другом. Хто, якщо не ти, зможеш собі допомогти? Якщо я сам собі не вірю, якщо я сам в себе не вірю, якщо я сам собі не можу допомогти, і хто ще зможе це зробити? Тільки я сам. Це перша і найголовніша людина, яка має підтримувати мене самого.
Так, я так розумію, ті рядки пройшли до тебе, ну, десь з внутрішнього формату. Для мене цей трек є твоєю внутрішньою сповіддю. Не знаю, чи я помиляюсь, чи ні.
Така мантра, я б навіть сказав.
Так, вже десь своєрідні якісь такі внутрішні позиви. І я також звернув увагу, що музичний ряд, він достатньо такий жвавий, активний, тому що ми і про кліп поговоримо, де ти там на драмах граєш, ну, тобто на барабанах для наших слухачів.
І не лише барабани, до речі.
Так, і є момент, що ти віднаходиш свій внутрішній спокій, а тут така драйвова, активна музика. Тобто, як ти умудрився, як особисто для тебе, тому що для кожної людини, зрозуміло, це по-різному, як ти можеш інь і янь, скажімо так, тому що тут такий актив, тут такий драйв, і ти за допомогою цього драйву, цього внутрішнього моменту віднайшов свій спокій. Як ти знаходиш оцю золоту середину інь і янь?
Ви знаєте, мені здається, що найголовніше для мене це я приведу приклад. Це як дерево. Да?
Так.
От у нас є різна погода, погода змінюється, буває вітер, і листя їх носить, їх зриває. Але коріння дерева і основа дерева, вона завжди залишається спокійною і врівноваженою.
Стовбур. Угу.
Так? І ось в цій пісні також показано, що не дивлячись ні на які обставини, нехай це буде супер добре і супер класно, нехай це буде супер складно, але ми все одно маємо вчитися, я про себе говорю, я маю вчитися залишатися в своєму спокої, да?
Угу.
Бо тільки так я зможу зійти з цих емоційних гойдалок, які, ну, дуже часто не допомагають в житті.
Угу.
Так, в житті. І чому пісня така емоційна? Ну, насправді, в ній закладена дуже сильна емоція, бо в тебе є ти, ну, прокинься, в тебе є ти, ну, ау, в тебе є ти.
Так. Угу.
І ось мені здається, що ця музика, яку ми зробили разом із Олександром Садовцем, він доволі відомий український продюсер, сам продюсер, звукорежисер, то музика, вона дуже передає цей посил, як на мене.
Так, я повністю погоджуюсь, але хочу тебе ще запитати про більш таку курйознішу історію. Так як ти маєш сім'ю, і зазвичай хтось із людей, ну, більше схиляється до, ну, скажімо так, не до допомоги до сім'ї звертається, а віднаходить себе саме десь в родинних таких теплих колах, в обіймах, в близькості одне до одного, зрештою, є дитина в тому числі. А тут в тебе є особистий вихід із цієї ситуації. Чи не ображалася дружина?
Так, коли ти співав цю пісню і кажеш, що в тебе є ти, а дружина збоку стоїть, а я що для тебе, жарт якийсь?
Так. Я все сам, я все сам, я все сам. Угу. А я де ділася? Чому про мене не згадала? Чи ти, яким чином ти це можеш пояснити?
Ну, насправді все дуже просто. Мені, перш за все, мені дуже сильно повезло, тому що ми з дружиною розуміємо один одного, розуміємо шлях один одного, і для нас це очевидно, що ми знаходимося в сім'ї, ми любимо один одного, ми підтримуємо, і для нас сім'я дуже важлива, але якщо хтось із нас в даному моменті часу трошки емоційно впав або щось переживає, якісь важкі часи, і якщо він не бере це натхнення, ну, сім'я це як підтримка, да?
Угу.
То, мовно кажучи, сім'я іноді це може бути як спасательне коло, рятувальне коло, так?
Так. Угу.
Але плити все одно треба самому, правильно?
Ну, по факту так. На цей світ приходимо і відходимо ми самі, як не крути.
Так, ось тут так само, і мені треба піднятись і знову йти, щоб продовжувати також нести і дарувати цю стабільність, цю любов і цю заботу сім'ї.
Угу. Угу. Ну, не получилося мені внести якісь такі <laughs> контри.
Так. Так. Хотів трішки контри, але тут люди не те, що разом живуть, вони разом співіснують, бо є підтримка один від одного і є підтримка персональна.
<laughs> Так, ти є. І хочу ще, щоб ти дав невеличкі поради. З тобою зрозуміло, нашим слухачам, з тобою зрозуміло, ти можеш відзнайти в собі сили сам. Воно до тебе навіть може прийти на підсвідомому рівні, в тому числі. Ти маєш міцний, скажімо, стовбур, стержень всередині, який тебе не ламає. А от є люди, які не можуть з цим впоратися самі.
Як їм дійти до цього внутрішнього спокою?
Так, тому що йде злам десь всередині, і людина йде до дуже дурних речей. Допустимо, якщо психологічно подавлений, вони можуть дуже погано закінчитись. Що ти порекомендуєш, окрім того, що, по-перше, послухати трек насправді, і воно може піти так.
По своєму досвіду, так.
По своєму досвіду, що б ти міг порекомендувати людині, яка зараз в апатії конкретній і не знає, що робити з собою, що ти можеш порадити?
Я можу порадити, щоб ця людина підійшла до дзеркала, подивилася собі в очі і сказала: я знаю, що тобі зараз важко. Тобі зараз супер важко, і, можливо, так важко ще ніколи не було. Але все мінливо, все проходить. І повір мені просто, що скоро вийде сонце, і ми будемо жити більш щасливим життям. Але зараз нам треба зібратися, я вірю в тебе, і ти це зможеш. І нам треба жити це життя, бо воно нам дано як дуже великий подарунок. І давай повіримо в свої сили, повіримо в себе і сфокусуємося на тому, що ми саме сьогодні, саме зараз доброго можемо зробити для людей навколо нас і підтримати себе саме сьогодні. Ми не знаємо, що буде завтра, післязавтра, через тиждень, через рік. Але в нас є сьогодні, і в тебе є ти. І обійняти себе.
Класно. Значить так, хто хоче записатися на курси психології до Діми, записуємо номер телефону.
Ми можемо передати контакти, так.
030. <laughs> Жартую, звісно.
Так.
Класно, порада дуже корисна, насправді, і той, хто зараз перебуває в такому складному стані, я думаю, прислухається і явно трек твій буде до цього рухати. Також про кліп хочу поговорити. Я думав, я не міг впізнати, що це була за локація. Не все будемо відкривати.
Я думаю, це десь у Грузії.
Я також думав, що це Грузія, але, можливо, і помиляємось, тому що, можливо, це не так. Можливо, це десь вже на Кіпрі було. Розповідай, де знімався кліп.
Все вірно, це була Грузія, це був Тбілісі, так, і в Тбілісі також, там в кліпі навіть в одному моменті, коли я їду в машині, там проглядається український прапор, який на стіні намальований.
Угу.
І в Тбілісі, да, дуже багато українських прапорів, вони дуже підтримують Україну.
Так, було.
Да, це знімалося в Тбілісі.
Угу.
Я, знаєш, по якому моменту кліпу зрозумів, що це в Грузії?
Так. Я по пейзажах бачив.
Коли Дмитро йде по вулиці в одному з моментів і збоку вивіска, якою мовою?
Так.
Правильно.
Ага, я не звернув. Я більше дивився на горизонт. І щось був такий натяк, але я не був впевнений. Ну, тим не менше, також хочу тебе запитати, зараз різдвяно-новорічна тема буде. Чи плануєш ти щось робити, чи... Бо я щось так не... Я моніторив твою саме YouTube-сторіночку, але щось не особливо бачив, чи ти в це рухаєшся, чи щось таке плануєш, чи тебе воно якось в сторону відводить.
Так, чи буде невеличка пауза?
Не твій стиль, типу.
Пауза не планується. Я не можу сказати, що це буде новорічна або різдвяний реліз.
Угу. Угу.
Зараз, коли народився синочок, там майже 1,5 року тому, то до мене прийшли рядки, вони на англійській мові, і пісня Dear Son, дорогий син, яку ми записали разом із дружиною.
Так. Угу. Дорогий син.
Ви пам'ятаєте, ми презентували пісню «Молитва».
Угу. Так.
Да, ми з нею співали. І ми плануємо зараз от якраз вихід цієї пісні на англійській мові, також відео. А також, коли я був в Тбілісі, то записав багато лайвів, і ці лайви я також планую продовжувати викладати, але я не можу сказати, що це різдвяна тема.
Угу. Так ще буде такий вайб.
Так.
Ну, приблизно ми здогадалися, так.
Ну, по музичній творчості зрозуміло, що роботи ще будуть викладатися. От на рахунок твоїх власних подорожей, бо так як ти зараз на Кіпрі перебуваєш, чи ти плануєш повернутися назад до Грузії, чи, можливо, ще десь запланував поїхати, та або невеличкий тур.
А, якісь інші горизонти відкривати для себе.
Поки що думаємо, побудемо тут, на Кіпрі, а далі побачимо. Якщо чесно, зараз немає такої конкретики, куди далі.
Далі буде видно таке. Угу.
Трошки воно в нас спонтанно <laughs> стається і приймаються рішення.
Угу. Відбувається, так? Угу. Ну, що б не приймалося, воно все одно буде прийматися з вашого то плеча, і я думаю, ви явно впораєтесь. Якщо людина може в себе прекрасно розібратися внутрішньо, то і з зовнішнім світом тим паче. Тим паче ти несеш таку музику, яка допомагає усім, усім людям.
Ну що ж, друзі, а ми будемо підходити до завершення і, звичайно ж, переходити до прем'єри, але я знову таки нагадую, що з нами сьогодні на телефонній лінії був Діма Голик.
Ну, будемо прем'єрити.
Тобі дякуємо за те, що до нас приєднався. Бажаємо тобі ще нових прем'єр, нових релізів і нам обов'язково за них пиши.
А ми будемо їх чекати, так.
А ми переходимо до прем'єри «В тебе є ти». Слухаємо.
Ось тобі звук, ось тобі мантра, ось тобі лотос, шукай себе, брате, ось тобі вдих, ось тобі видих, тишу шукай, не шукай винних, ось тобі злість, ось тобі смуток, відчуй їх наповну, скажи, так не буду, ось тобі ти, твої таланти, серце живе, вір йому, брате, вір йому, брате. В тебе є ти, в тебе є ти, пав підіймайся, далі йди, в тебе є ти, в тебе є ти, це найголовніше в твоєму житті, в тебе є ти, в тебе є ти, знайди в собі світло, далі світи, в тебе є ти, в тебе є ти, будь собі кращим другом завжди. Світи, світи, завжди.
Ось тобі спека, ось тобі злива, ти все одно йди, життя любить сміливих. Ось тобі штиль, ось тобі хвиля, пірнай в глибину, там твоя сила, ось тобі сонце і небо обійми, ось твоя муза, чуй її рими, ось тобі вірш, ось тобі пісня, з вірою йди, нічого не бійся, нічого не бійся. В тебе є ти, в тебе є ти, впав, підіймайся, далі йди, в тебе є ти, в тебе є ти, це найголовніше в твоєму житті. В тебе є ти, в тебе є ти, знайди в собі світло, далі світи. В тебе є ти, в тебе є ти, будь собі кращим другом. Будь собі кращим другом. Будь собі кращим другом завжди. Світи, світи, завжди.